Перша версія противотанкової гранати РКГ-3. Сімейство взагалі оцих гранат, воно виглядає яким чином. РКГ-3 та РКГ-3М. Відрізнялись вони суто матеріалом кумулятивної воронки. Тут була стальна, на 3М вона вже була з міді. Зовні були абсолютно однакові і відрізнялися оці дві серії гранат. Тобто отак от коротше і нема виштамповок. Оця перша версія прошибала 125 мм сталі. Коли поставили мідь, почало прошивати 150 мм сталі. Слідуючі дві гранати в цьому сімействі маркувались отак: РКГ-3Е і РКГ, остання в серії була 3ЕМ. Відрізнялись вони от попередніх іменно доробленої оцієї бойової частини. В 3Е тут теж була або сталь, або мог бути ще й дюраль воронка. Прошибала вона 170 мм сталі. Ну, коли поміняли цю воронку теж на мідну, то почала пробивати максимум 220 мм броневої сталі. Остання її версія 3ЕМ, от оце вона і є.